Також хочу попередити всіх телеглядачів і користувачів кабельної мережі «Сміла ТВ», що тимчасові припинення трансляції зараз пов'язані саме із аварійним відключенням електропостачання по місту Сміла. Заздалегідь приносимо вибачення за незручності. Тисячі громадян та сотні державних і громадських організацій з більш ніж ста країн світу в рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» активізують свої зусилля із двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. Все це заради збільшення розуміння та обізнаності людей про всі форми насильства та припинення його. Створити соціальний простір, вільний від насильства, прагнуть і працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Скажи насиллю ні. Із таким закликом вийшли працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на вуличну акцію. Щоб привернути увагу більшої кількості смілян, влаштували куточок теплоти, де можна було і гарячим чаєм зігрітися, і заодно поговорити. Подолати насилля і агресію, що все ж таки зростають у нашому суспільстві, пропонували добрими словами. Адже коли ми навчимося у всесвіт спрямовувати слова із позитивним значенням, переконані спеціалісти центру, обов'язково і настрій наш особисто і оточуючих буде змінюватися на позитивний лад. Ми теж спробували і переконалися, метод дійсно працює. І взагалі про насилля, особливо домашнє, треба говорити частіше, так би мовити, виносити все із темряви на світло. Адже, на жаль, на даний момент статистика невтішна.
Дивлячись на ситуацію, яка є в країні, ми бачимо, що рівень насилля зріс суттєво, і потрібно якось розбавити, показати людям, що є ще щось, крім насилля, чим, чим можна боротися з насиллям, і якими добрими словами можна перебороти те зло, яке є, яке процвітає.
Мають представники соцслужб і свої дієві поради, куди звертатися людині, що все ж потерпає від різних проявів насилля або є свідком таких дій проти інших, адже мовчання і очікування ситуацію точно не змінить.
По-перше, не дер- не тримати це в собі. Є органи, до яких можна звертатись, е, починаючи від школи, якщо це діти, закінчуються, закінчуючи центрами соціальних служб, органами внутрішніх справ, куди можна звернутися і сказати про те насилля, яке відносно людини було вчинено, і отримати кваліфіковану допомогу. Ми працюємо з сім'ями, в яких було вчинено насилля. Е, Слава Богу, дуже мало таких ситуацій, коли вчиняється насилля відносно дітей. Здебільшого це дорослі роблять одне від- відносно іншого. Проте навіть з такими сім'ями ми працюємо, надаємо їм психологічну допомогу і знаходимо шляхи виходу з цих конфліктних ситуацій, які у них виникають.
Щорічна акція «шістнадцять днів проти насильства» ініційована першим Всесвітнім інститутом жіноцтва і лідерства ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді і визначився зв'язок між насильством стосовно жінок і правами людей. Дати акції символічно наголошують на цьому зв'язку. двадцять п'яте листопада – Міжнародний день проти насильства щодо жінок, десяте грудня – Міжнародний день прав людини. Це підкреслює, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. І треба сказати цьому рішуче «ні». Зокрема, учасники флешмобу продемонстрували масове виявлення свого несприйняття насильницького способу життя у суспільстві.
Бо наслідки насильства в сім'ї – це стреси, велика кількість психологічних проблем. Якщо ви або ваші близькі страждають від домашнього насильства, не потрібно це терпіти і приховувати. Краще раз і назавжди припинити знущання, ніж соромитися зізнатися в цьому, прирікаючи себе і своїх дітей на довгі страждання. Олена Латенко, Віталій Смачко, спеціально для агенції теленовин.